Ну ладно. Владимир Вікторович, вам передаємо ключі від автівки.
Дякую.
Да.
Поверніться.
Бажаємо, щоб вона тут довго служила вірою і правдою, тому, щоб допомагала, в тому числі робила свій вклад в нашу загальну українську перемогу.
Дякуємо. Дуже дякуємо вам. Велика подяка вам, Андрій Леонідович, за вашу допомогу. Хлопці також дуже висловлюють слова подяки за вашу допомогу. Ще раз вдячні за все, що ви робите. Ви людина з великого букви, можна сказати так. Будемо співпрацювати. Дякую вам ще раз.
Велика подяка всім вам, всім нашим хлопцям, всі наші військові люди з великої літери.
От.
Я бажаю вам повернутися додому живим, неушкодженим, повернутися з перемогою. І ми всі в неоплатному боргу перед кожним з вас за те, що робите для нашої країни, для нашого майбутнього, для наших дітей, для всього українського народу.